Попри все, наша країна була, є і буде. Доведено віками боротьби і Зе Се У. З Днем Незалежності, український Слов'янськ! З Днем народження, Україно! Привітав начальник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях. Подаруй прапор. Акція під такою назвою пройшла у Слов'янську з нагоди Дня Державного прапора України. На честь свята представники Слов'янської міської військової адміністрації вітали жителів та гостей нашої громади на вулицях міста та дарували їм українські прапори як символ єднання та майбутньої перемоги. Учасниками нашого флешмобу стали як цивільні, так і військові. Вадим Лях привітав захисників Слов'янська з державними святами. З нагоди Дня прапора та Дня Незалежності України начальник міської військової адміністрації вручив правоохоронцям та військовим подяки та цінні подарунки.
Привіт! Це блогер Марія Славна та огляд магазину Кацо, який знаходиться за адресою мікрорайон Артема, Вільна два. Ми вже у магазині, тож давайте разом подивимось ціни та асортимент. У таку жару дуже актуальне морозиво. Тут воно різноманітне, а ціна на будь-який гаманець, навіть по одинадцять гривень. Наступний стелаж – це овочі та фрукти. По цінам вони дуже бюджетні, наприклад, кавун дев'ять гривень, баклажан двадцять дві гривні, картопля двадцять одна гривня, помідори тридцять гривень. Роздивимось другу половинку магазину. І розпочнемо наш огляд з морозильної камери. Тут багато домашніх пельменів, вареників, м'язка, масла, навіть є піца. Тут є багато сиру, курочка та ковбаска. В магазині Кацо є багато різноманітної молочки та сирів. А ще із новинок солодкі приколюхи для дітей. Для тих, хто полюбляє попити каву та чай навіть улітку, тут великий асортимент та дуже низька ціна. До речі, за ціну ви десь бачили яйця по двадцять гривень? Я вже побачила у магазині Кацо, а ще побачила охолоджену смачну курочку. Із солоденького тут є дуже смачні булочки з різними смаками. Я їх вже скуштувала. А ще скуштувала ось це копчене сальце, там стільки м'яса, навіть більше, ніж самого сала. Обов'язково спробуйте, і ви не пожалкуєте. Огляд в магазині Кацо зробила, додому смачних продуктів накупила. Продавщиня всі продукти упакувала та зложила, та з посмішкою на вустах додому відпустила. Свіженькі продукти та гарний настрій щодня дарує вам магазин Кацо та вся його сім'я. Якщо сподобався огляд, тож не зволікайте, добрих коментарів та сердечок нам накидайте.
Так виглядає незалежна. Так виглядає Україна. Наша земля. Дана Богом, цілована сонцем, заколисана вітрами, загартована вогнем, захищена своїми синами і доньками. Так виглядає Україна. Побачивши раз, закохайся. Побувавши раз, повернися. Так виглядає Україна. Ні з чим її неможливо сплутати. Нікому її неможливо віддати. Дорогі народи, українці завжди повертають борги. І той, хто зичив нашій землі лиха, отримає його у себе вдома з відсотками. Той, хто хоче сіяти на нашій землі зло, пожинатиме його плоди на своїй території. Це не пророцтво, не злорадство, не сліпа помста, це закономірність, справедливість, бумеранг для зла. І його запуск розпочався неподалік місця, де я записую це звернення. Сумщина, Могриця, річка Псел, кілька кілометрів від нашого кордону. Кордону між Україною та неволею, між життям і смертю, кордону між незалежною європейською державою і терористичною організацією номер один у світі. дев'ятсот тринадцять днів тому, зокрема і через Сумщину, Росія пішла на нас війною, порушила не лише суверенні кордони, а й межі жорстокості та здорового глузду, безмежно прагнучи одного – знищити нас. Натомість сьогодні ми відзначаємо тридцять третій день незалежності України. А те, що ніс на нашу землю ворог, тепер вернулося у його дім. І той, хто хотів перетворити наші землі на буферну зону, має думати, аби його країна не стала буферною федерацією. Так відповідає незалежність. Відплачує за наших мирних громадян, на яких летять каби, кінжали, за наших посивілих батьків, за наших дітей, що змушені навчатись під землею, за всіх наших людей, які б воліли ніколи в житті не знати назви цих проклятих місць – Саваслейка, Оленья, Енгельс. Але, на жаль, українці їх знають.
А тому і наш ворог знатиме, що таке відплата по-українськи – гідна, симетрична, далекобійна. Знатиме, що в кожну точку ер еф, яка є джерелом небезпеки для життя нашої держави і наших людей, рано чи пізно прилетить українська відповідь. Вицвілі очі їхнього начальника сприймають весь світ сірою зоною. Та ми не дамо перетворити в сіру зону землі, де по праву має бути синьо-жовтий прапор. Не буде хворий дід з Червоної площі, який постійно погрожує всім червоною кнопкою, диктувати нам якісь свої червоні лінії. Як жити, яким шляхом йти, який вибір робити, буду для себе визначати лише Україна і українці. Бо так працює незалежність. Україна вкотре дивує, Росія вкотре у своєму репертуарі. Так загалом змальовують події на Курщині світові медіа, показують, як Росія ставиться до своїх громадян, яких називає населення. Як саме Росія своїх не бросає, як їхні солдати мародерять свої ж магазини. Так виглядає путінська Росія в очах всього світу. І так само весь світ бачить, як наші воїни дають місцевим людям воду, їжу, ліки, а ті кажуть, добре, що тепер тут ви, а не кадирівці. Так виглядає гідність України, цивілізованість, чеснота нашої незалежності. тридцять три роки тому Україна відродилась на картах світу, а сьогодні Україна підкорює серця всього світу, надихає сміливістю, слугує прикладом, як не боятися Путіна і об'єднує землю довкола свого українського світогляду. У двадцять першому столітті терористи мають спочивати у Гаазі, а не на Валдаї. І ніхто у світі більше не каже «Where is Ukraine?», бо на кожному континенті тепер кажуть «Ukraine must win». І це заряджає нашу незалежність, нашу Україну. І їй не бракує чужих областей. Нам потрібен мир і спокій на наших землях вздовж усього нашого кордону протяжністю шість тисяч дев'ятсот дев'яносто два кілометри. На суші, на морі, в повітрі. Всередині країни, всюди, де ми будемо стояти на варті своїх цінностей. Так, як це роблять наші воїни на всіх напрямках фронту і державного кордону, який уособлюють прикордонні стовпи. А нашу волю і боротьбу символізують наші люди, наші захисники, наші опори, ті, на чиїх плечах тримається Україна.
Тримається в Харкові, Куп'янську, Запоріжжі. Тримається на Херсонщині, у Покровську, Торецьку, Часовому Яру, на Лиманському, Сіверському, Краматорському, Курахівському, Времівському, Гуляйпільському, Оріхівському напрямках. Так б'ється незалежність. І всім нашим воїнам я хочу сьогодні сказати: бажаю міцного і дякую вам, хлопці. Коли стала потреба захищати Україну, ви сказали коротко «плюс». І відтоді дев'ятсот тринадцять днів поспіль мінусуєте окупантів. Тільки ви знаєте, скільки за сухою статистикою про втрати ворога насправді стоїть зусиль, поту, крові і вашої надважкої роботи. Тільки ви знаєте, що насправді означає тримати позицію, що таке цілий день криє ворожа арта і авіація, що таке стояти міцно попри те, що орки сунуть. Ви зберегли і бережете нашу незалежність. Я дякую кожному, хто допомагає нашим воїнам і нашій державі, всім, хто живе і працює, аби працювала і жила незалежність. Наші медики, наші рятувальники, наші пожежники, енергетики, наші волонтери і підприємці, поліцейські і фермери, залізничники, вчителі і учні. Всі українці та українки тут. Українці та українки за кордоном, які допомагають, знаходять, відправляють необхідне, говорять світу про Україну. І всі, хто з Україною на тимчасово окупованих наших територіях. Всі українці та українки, чия сила не має кордонів, чия воля безмежна. Всі, кому я безмежно вдячний і сьогодні, і за кожен з дев'ятсот тринадцяти днів цієї війни. За справу кожного і кожної з вас. За те, що доводите незалежність справа кожного і кожної. І вона має багато вимірів, кожен з яких потрібно здобувати, аби відстояти незалежність всеосяжно. Це економічна, це енергетична незалежність, це духовна незалежність українського народу. І українське православ'я сьогодні робить крок до визволення від московських чортів. Це і втілення справедливості щодо нагород незалежної України, які більше ніколи не носитимуть ті, хто її зрадив. Це втілення справедливості щодо героїв-іноземців, які захищають Україну на фронті та заслуговують на українську шану, на наше громадянство. Це невідворотні процеси, які запущені нами сьогодні. Так зміцнюється незалежність. І міцний кордон має бути між нами і ворогом, а поміж українцями не буде жодних стін. Бо Україна у кожному з нас, незалежність у кожному з нас. І об'єднані ми Здатні перемагати. Це довело двадцять четвертого лютого, довів двадцять другий і двадцять третій рік. Доводить і цей рік. Ми вистояли, стримали і дали відсіч ворогу. А тепер робимо це на його болотах. Ми знаємо, що таке незалежність, як важко її відродити, як важко її захистити. Але ми знаємо, все залежить від нас. Ми знаємо, як виглядає незалежність. Вранці двадцять четвертого лютого вона була у наших поглядах. Сьогодні незалежність в окопах, на всіх напрямках. Вона у наших містах і селах, у кожному епізоді, коли ми знаходимо найкраще в собі, знаходимо в собі Україну і боремось за неї. Незалежність сьогодні має втомлені очі, які бачили все. Незалежність посміхається, коли українцям вдається. Незалежність – це тиша, коли ми втрачаємо своїх людей. Незалежність – це клятва. Ніколи не забути полеглих героїв. Незалежність має присмак диму і пилу на полі битви та у цивільному житті. Незалежність спускається у сховище під час тривоги, аби вистояти і піднятись нагору, знову і знову сказати ворогу: нічого у вас не вийде, не зможете, не переможете і будете за все відповідати. Так відчувається нами свобода. Так виглядає Україна. Так виглядає незалежність. А ось так вона звучить.
Червону калину підіймемо.
Сашка! Господи, хлопці!
З Днем Незалежності, українці і українки! Слава Україні!